Жити з чистою совістю і чесним перед собою, ніж робити вигляд, що все добре, і ти можеш ходити на роботу. Біля мене вибухнув боєприпас. Найважчий такий період, коли ти не маєш того, що в тебе було, а що я тут, а що я не там, або що я їхав, а що я не їхав.
Ви плануєте стати священником?
Планую капеланом. Я хотів там взагалі в монастир піти.
А ця картина – це автопортрет?
Так.
А як ви їх малювали, як це відбувалося?
Я просто в бинт засував пензлик, сидів цілими там годинами, міг сидіти і малювати.
Розкажіть, чому ми сьогодні тут саме зустрілися?
Є зараз на виставці моя виставка моїх особистих робіт, яких, які були намальовані саме в час, коли я лежав в лікарні. Перший раз, якби, це просто було як арт-терапія. Це я ще познайомився в Тернополі з художником, який приходив разом з волонтеркою, разом з Оленою, і вони проводили арт-терапію для військових. Спочатку там дивився на якісь картинки, пробував щось змальовувати, і воно так поступово по одній, по другій. Ну і так назбиралося, думаю, з десяток, з десятка три, якщо не помиляюсь. <laughs> Не помиляюсь.
А до поранення ви ніколи не малювали?
Ні, ні, ніколи не малював. Навіть не любив, мені здається, малювати. Тобто в школі там то тато, здається, допомагав з тими завданнями.
А ця картина – це автопортрет? Це ви на ній?
Ну, наче так. Ну, на цей час, думаю, це дуже актуально, тому що дуже багато людей, неможливо, не багато людей постраждали саме з ампутаціями чи ще, але картина передає те, що я можу зрозуміти таких людей, як я, чи тих, які пережили якийсь травматичний досвід, пов'язаний з війною.
Де ви були, коли сталося повномасштабне вторгнення? Наскільки я розумію, ви були тоді за кордоном, так?
Я саме в двадцять першому році зимою поїхав на роботу.
А чим саме ви займалися в Польщі?
Я працював на логістичних складах, якраз до двадцять четвертого, виходить, я відробляю там, не знаю, два-три тижні, і стається повномасштабне вторгнення. Ну, я прийняв рішення, що так, я маю їхати. Таке би до мене було натхнення, я кажу. Я вирішив, що краще, мабуть, жити з чистою совістю і чесним перед собою, ніж робити вигляд, що все добре, і ти можеш ходити на роботу.
Зараз вже два роки так після того, чи ви е, прийняли би таке саме рішення поїхати, долучитись до війська, знаючи всі е, наслідки, як це буде відбуватися і всі подальші події?
Я, в принципі, прийняв би рішення таке саме, думаю. Ну, тобто, в мене не було би іншого. Ну, я би, я би, мабуть, по-іншому не зміг.
Як ви потрапили у сили спеціальних операцій?
Спочатку працювали як добровольці суто, тобто це навіть не була якась там військова структура, це просто було добровольче формування, де на той час їх дуже багато було, і ми, типу, як були одне з них. І пізніше відбулася оця повністю реорганізація, скажімо, у Збройних силах, де повністю всі підрозділи стали державними, скажімо так, або так, частиною Збройних сил.
Частиною Збройних сил.
І саме тоді так сталося, так, <laughs> так повела життєва дорога, що я потрапив саме в Сили спеціальних операцій.
Ваш добровольче це об'єднання, так, підрозділ, його доєднали до Сил спеціальних операцій.
Так, до Сил спеціальних операцій, так.
Який у вас досвід служби, де ви служили, які ви задачі виконували?
Побував на Сєвєродонецькому напрямку саме в двадцять другому році, коли там було найважче, і фактично для мене був, мабуть, то найтакий найбільш важкий досвід, тому що, по-перше, я ніколи не був на війні, не бачив, що там робиться, як воно відбувається. Ну, задачі були різні, якось не можна описати їх одним словом. Тобто сили спеціальних операцій – це в загальному така структура, що вони якби і не сильно розповсюджуються про, про, свої, про виконання своїх завдань. Думаю, я не буду <laughs> порушувати цю, цю традицію. Для початку було насправді дуже важко, особливо хлопцям, які взагалі не були на фронті. Це було, ну, дуже важко входити в цей світ.
А яка у вас спеціалізація військова?
На початок це був звичайний стрілець, ну, розвідник стрілець, коли потрапив саме в сили спеціальних операцій, а пізніше була нагода вчитися, я вивчився на сапера, тобто інженер групи, або ще кажуть Чарлі, саме в сили спеціальних операцій. Це була моя специфіка роботи.
Як ви отримали поранення?
Поранення отримав при виконанні бойового завдання на Бахмутському напрямку. Ми тоді активно працювали з дронами, і якби вороги, в принципі, в цьому плані теж не відставали. Ну і так сталося, що саме біля мене вибухнув боєприпас, ну і мене зачепило. Ще по цей день не розумію, що сталося, тобто як це відбулося, це просто... Ти цього не чекаєш, ніхто, в принципі, цього не чекає. Ти просто робиш свою роботу, і в один момент це може відбутися. Прощався з життям, мабуть, або хотів подивитися на загальному на його картину, мабуть, так можна описати, як воно тоді виглядало.
А чи ви морально готувались, коли ви вже долучились до війська, так? Чи ви морально готувалися до того, що от може бути поранення якось, чи ви е, думали про це, так?
На початку не думав про те, але що про поранення, фактично, мабуть, задумався тоді, коли вже в нас проводилися психологічні курси, і тоді е, психолог згадував про щось таке, як лист останньої волі. В принципі, тоді я задумався над тим, що так, реально може бути таке, що тебе може поранити, що це не найгірше, і, в принципі, ти можеш загинути, тому що ти розумієш, куди ти йдеш. Тобто це вже було більш так, мабуть, ну, у процесі служби, скажімо так.
Але ампутація – це завжди складно, там фантомні болі, всякі різні е, речі, так, які супроводжують цей момент реабілітації. Чи ви займалися з психологом для того, аби це полегшити, чи якісь у вас були інші особливості реабілітації тоді?
Мені, мабуть, легше, тому що, по-перше, я віруюча людина, я християнин.
Е, мені допомагала особисто молитва, в першу чергу. Навіть коли, я кажу, знову ж таки, лежав в реанімації, я розумів, що я все-таки не сам, тобто про мене дбають люди, але все рівно про мене дбає і Бог, якимось чином дивним я лишився живим, значить, я ще маю жити. Це якби тримало мене постійно на плаву, чи під час того, коли я був на війську, чи, чи тут, чи там. Тобто це було таким фундаментом мого життя, можна, та й було, і є. Е, і потім, потім, мабуть, було дуже багато те, що приходили саме друзі, ті, скажімо, близькі, ну і психологи були, та? Це саме в Києві, мабуть, коли я перший раз, мабуть, спочатку так, типу, відсторонено, а що я буду йти до того психолога, що йому буду там розказувати, на що воно взагалі мені, мені і так нормально, в принципі. Але коли були якісь такі кризові ситуації, коли я там раз пішов, поговорив, вона мені змогла пояснити, що відбулося, чи що відбувається і що може відбутися, ну, це, скажімо, допомогло якось розставити все так, по структурувати собі, щоб ти вже розумів, як діяти тобі далі, якщо щось схоже, там, не знаю, якісь там флешбеки, як кажуть, повертаються, чи в тебе якісь там звинувачення, знову ж таки, поч... ну, починається якісь внутрішнє почуття провини, чи, не знаю, а чого я тут, а чого я не там, або чого я їхав, а чого я не їхав. Ну, тобто, є, я думаю, це кожен боєць переживає в тому чи іншому стані. І просто, якщо психолог справді грамотний, він допомагає людині просто на це подивитися зі сторони і зрозуміти, як з цим можна працювати далі, бо з цим все рівно треба працювати.
Розкажіть про основні етапи вашої реабілітації, як це відбувалось, ну і протезування також.
Я розумів, що мені з протезами якби буде і легше, але водночас я мусив якось себе скеровував на те, що в мене буде трішечки важче мені буде, ніж мені зараз є. Тобто мені треба буде їх носити, вони будуть мати певну вагу, тобто в мене буде там, повинні бути там плечі, до прикладу, сильніші, або я повинен там займатися, спина, ноги. Тобто я старався себе привести до того стану, щоб я міг нормально вже підійти до протезування. І коли приїхав саме на протезування, це вже було в квітні місяці, я поїхав в Штати. І там, власне, запротезувала мене клініка.
Як довго ви вже з протезами?
Три-чотири місяці, мабуть. Труднощі, мабуть, є кожен день, в принципі, якісь там дрібні. Але в цілому, ну, насправді дуже багато можу зробити сам. Дуже багато речей побутових для себе якихось можу робити сам, не просячи нікого допомоги. Це, думаю, ну, для мене особисто це важливо. Ну, стараюся кожного дня щось пробувати.
Якось модифікувати це для себе, можна сказати, шукати якісь ідеї, як можна те чи щось інше зробити. Ну і в цьому плані, в принципі, немає якихось обмежень. Це тільки моє бажання і час, який це дозволяє.
Ці картини ви вже з протезом малювали?
Ні, це ще було без протезів. Було саме найважчий такий період, коли ти не маєш того, що в тебе було, і не маєш ще того, що тобі потрібно для того, щоб жити, якось, скажімо, більш самостійніше, можна так сказати.
А як ви їх малювали? Як це відбувалося?
Ну, просто примотували, якщо говорити там грубо, це було... У мене бинт був, бинтов, бинтувалися руки, коли готуєшся до протезування. І я просто в бинт засував пензлик. Мама, дяка Богу, була поруч, допомагала з фарбами, з полотнами, ставила. Я просто сідав на підвіконня, там сидів цілими там годинами, міг сидіти і малювати. Ну, скільки здоров'я дозволяло, скільки бажання було.
Чи ви зараз вже продовжуєте малювати разом, ну, з протезами вже?
Та, так, малювати продовжую, стараюся не закидати.
Які у вас плани загалом на майбутнє?
Поступив в Богословську академію в Луцьку, ну і зараз навчаюся заочно.
Ви плануєте стати священником?
Е, планую капеланом.
Це рішення ви прийняли після поранення, чи ви раніше хотіли бути?
Так, після поранення. Після поранення. До поранення я хотів там взагалі в монастир піти, були навіть такі думки свого часу. Е, тобто були думки про священство, але тоді, казав, мабуть, не стало мені сміливості і, в принципі, думаю, я тоді не був готовий, щоб це на себе взяти. Ну, щоб свідомо взяти на себе цю відповідальність, бо це насправді для мене велика відповідальність, щоб йти і, скажімо, допомагати людям там, де, де насправді найважче часом буває. Щось пояснити, щось зрозуміти, щось дійсно важко.